До таких дронів, якщо ви бачите дану техніку, неважливо, це українська, російська, вона небезпечна, до неї підходити не можна. Потрібно визвати служби. Служби, це ми знаємо, це поліція і це ДСНС. Оця частина, сюди ставиться бойова частина. Це вибухівка з вражаючими елементами. Тобто з такими, грубо кажучи, маленькими елементами, які будуть розлітатися і наносити максимальну втрату. Воно може не вб'є, але зупинить ворога, і його треба буде забирати з полю бою, а це час і що саме головне, ми зупиняємо ворога, він не просувається далі. Це в нас наземна станція. Сюди підключаються дроти і підключаються до антени, яка знаходиться ззовні. А даний кейс знаходиться в укритті разом з пілотами. Пілот летить в окулярах, а по цьому орієнтується його напарник, який називається штурман. Я думаю, вам не потрібно буде стикатися з цим всім. Ви будете вбережені від цього всього, але вам потрібно це все знати, для того, щоб більше цього всього не відбувалося, а ми докладемо всіх зусиль, щоб відкинути ворога і війна закінчилася. Дякую за увагу. Я думаю, було всім цікаво. Почіпати ручками можна, головне не ламати.